Вот в этом направлении проходить лінія фронту. Буквально за этой посадкой в двох-трьох кілометрах. А вот це дом, де ми живемо. Такий вигляд має будинок сімейного типу у золотому. Зараз у ньому живе родина з десятьох осіб: Юрій та Світлана Печених та восьмеро їхніх дітей. Кажуть, через близькість фронту перше, чого навчають, не панікувати. Учень тому щоб діти не впадали в паніку, держались в місті таких ситуациях діти вже наработали свой опыт, они в, это, в этой прифронтовой зоне уже, я не знаю, по-своему по они уже привыкли. Для сімох дітей подружжя стало прийовними батьками. Юрій каже, ідея взяти дитину з інтернату з'явилась після того, як вперше побував у будинку сімейного типу. І ми побачили, що це взагалі, взагалі не, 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 знали, як це взагалі виспитувати дітей, сирот. Тому що є такі діти з поломаними судьбами, Как они вообще появились, насчёт как они выжили и благодаря людям, которые занимаются ими. Перше прийомну дитину родина взяла о 2008 році, розповідає Юрій. Первий у нас попал это Виктор, ему сейчас уже 19. А привезли моего первоклашку домой. Забрали его моего из города Счастья, такой был замученный, грязный. Э, впоследствии мы узнали, что «Почему, коли на вопрос мы ему предложили к нам домой, он говорит, честно говоря, мне было все равно, лишь бы убежать с детдома, с этого интерната, вернее». Зараз Віктор найстарший хлопцю 19 років. Він доглядає за домашньою худобою. Родина має декілька своїх теплиць та курник. Каже, у їхньому будинку встановлені правила відповідальності, завдяки яким він зможе приготуватися до самостійного життя. У вільний час хлопець займається малюванням. В інтернаті, можна сказати, мене всегда обижали, лично мене. А там плохо учился, Ну, тобто мене даже не учили. Я два роки там учился, і как бы що навчився, то рисовать палочки і ну, кружочки і все. На кухні Світлана Печених разом із дітьми готую помідори до консервації. Частину готової продукції передають військовим на передову. Можливо, Ми, В марте, в апреле сажаем рассаду. Потом у нас есть два огородика. Три, По 12 соток. И вот там выращиваем помидоры. Любим разных сортов. У нас разные сорта есть. Маленькие, большие. Вот. Любим всякие разные зеленые сорта. Красные. Какие Ты он? любишь больше помидоры? Желтые. желтые. Маленькие. Маленький. Лампочки, ми хазиводім на землі лампочки. річна Діана в родині живе 11 років. Дівчина полюбляє грати на піаніно, гітарі та займатися з дітьми. Майбутню професію планує пов'язати з вихованням дітей. Світлану та Юрія називає батьками. Родители, мама, папа, потому что для меня они стали настоящими родителями, те, кто родили, а те, кто воспитали. Дали семью, дали любовь, дали воспитание. Вот я благодарна им за это. Наверное, больше хочу связать свою жизнь это с детьми, там, учиться хочу дальше идти на, этого, на учителя физкультуры, там, ну, что-то в этом связано с детьми. Юрій та Світлана кажуть, планують ще брати на виховання дітей-сиріт. Всього в родині виростили 11 -ро дітей, восьмеро з них прийомні. Владислав Колу, Вадим Брюх, новини на Суспільному.